На землі є безліч загадок, яким досі нема пояснення. Одна з них – це пірамідальний комплекс Землі. Ці унікальні споруди є на кожному континенті і різняться між собою тільки розміром і віком.
Початок двадцять першого століття приніс багато нових знань про піраміди. Виявилося, що споруди пірамідальної форми є не лише в Єгипті, там їх налічується сто тридцять шість, але й в Мексиці, а в Мексиці пірамід сотні, якщо не тисячі. Багато з них ще чекають на розкопки та дослідження. Храми пірамідальної форми є у країнах Південної Америки, в Азії, наприклад, у Камбоджі, і навіть на дні океану у Японії біля Йокогами. Також пір-, нібито піраміди виявили і в Китаї. Китайські вчені офіційно це не підтверджують, але й не заперечують. Попри це, про китайські піраміди є багато публікацій у світовій пресі.
Але хто, коли і з якою метою їх збудував, невідомо. Є лише нескінченна кількість версій та припущень. Найскладніше виявити рукотворні піраміди серед порослих за тисячі років лісами і чагарниками гір.
Перші статті про гори, які мають пірамідальну форму, почали з'являтися в статтях європейських журналістів наприкінці дев'яностих років двадцятого століття. Перші такі гори побачили в Трансильванії.
Такі ж гори, схожі на піраміди, помітили і почали досліджувати в дві тисячі шостому році на території Боснії та Герцеговини. Сама дорога до пірамід – це окреме задоволення від споглядання чудових краєвидів, замріяні гори, озера, колоритні села та містечка, одне з яких, місто Мостар, належить до світової спадщини ЮНЕСКО. Старі мусульманські квартали, мавританська архітектура початку двадцятого століття, сучасні хорватські храми і все це на тлі гір у зеленій квітучій долині. Скелясті берега річки Неретва з'єднує знаменитий арочний міст, який став символом об'єднання двох різних світів – мусульманського і християнського.
Динарське нагір'я, яке тягнеться вздовж всієї країни, утворилося близько ста мільйонів років тому. Динарські Альпи, як і наші Карпати, вважаються відносно молодими горами.
У Динарських Альпах у Боснії біля селища Висока знаходяться три пірамідальні гори. Місцевими археологами були здійснені розкопки та було підтверджено, що це споруди давніх цивілізацій. Не всі у світі прийняли це відкриття, але більшість дослідників визнали, що це дійсно пірамідальні споруди.
Пізніше виявилось, що пірамід було більше, ніж три. Це був цілий комплекс, що складався з п'яти пірамід – Сонця, Місяця, Дракона, Любові та Землі. Назви пірамід, аналогічні деяким мексиканським пірамідам, дав їх першовідкривач, відомий археолог Семір Османагович. п'ятнадцять років учений працював в Америці, вивчаючи спадщину давніх ацтеків та інків, та написав декілька книг про піраміди. Повернувшись на свою батьківщину у Боснію, відвідав руїни фортеці на горі Височиця та звернув увагу на форму її пагорбів, схожих на правильні піраміди, і висловив зухвале припущення, що Височиця – це величезна стародавня піраміда заввишки двісті двадцять метрів, вік якої близько дванадцять з половиною тисяч років, і дав їй назву «Піраміда Сонця». З того часу все його життя було підпорядковано дослідженню та розкопкам. Століттями гора Височиця була оточена таємницями та легендами. Жителі знаходили на її околицях каміння з візерунками, а коли йшов дощ, то вода, збігаючи по схилах, вела себе дивно, не текла окремими струмками, як це буває зазвичай, а рівномірно розподілялася по всьому схилу. Під час Балканського конфлікту місцеві жителі помітили, що від вибухів снарядів гора гуде так, начебто вона всередині була порожня. Відкриття пірамід майже у центрі Європи викликало небувалу сенсацію та новий сплеск інтересу до цих споруд. Семір Османагич організував розкопки, привернув увагу уряду, оголосив проект відкритим, залучав волонтерів і незалежних дослідників. Створив археологічний парк та музей, де проводилися зустрічі, медитації та лекції.
Не всі були згодні з цим відкриттям. Знайти в археологічній глушині щось нове, тим паче піраміди, це просто неможливо. Але вчений представив безліч фактів та доказів. Сторони трьох головних пірамід – Сонця, Місяця та Дракона – чітко орієнтовані на чотири сторони світу та мають грані досконалої геометричної форми, а їх вершини утворюють між собою рівнобедрений трикутник. Були знайдені кам'яні блоки штучного походження, які з'єднували сполучним конгломератом з кварцу та слюди. За допомогою електромагнітних та ультразвукових досліджень було виявлено, що сейсміка боснійських пірамід дуже схожа на єгипетську. Сенсація йшла одна за одною. Під пірамідою Сонця археологи виявили підземні ходи висотою в зріст людини та загальною довжиною кілька кілометрів. В результаті проведених робіт поки що вдалося розчистити тунель довжиною близько шістсот метрів. Зараз тунель відкритий для відвідувачів. Звісно, що ми не пройшли повз цієї нагоди і також відвідали підземні лабіринти. Наразі вони дуже популярні серед туристів з різних країн миру. Вже тисячі людей побували в цьому місці. Тут проводяться екскурсії, продаються книги і сувеніри, працюють кафе. Життя вирує. А ось атмосфера у самих підземних ходах зовсім інша. Тиша, спокій, умиротворення. Багато людей кажуть, що після їх відвідування відчули покращення здоров'я. Деякі вже не перший раз приїжджають сюди, щоб підживитися енергією пірамід. Дослідники виявили, що повітря в тунелях відрізняється від звичайного. В ньому підвищена концентрація негативних іонів, і вони позитивно впливають на організм людини. Тунелі були повністю засипані тисячами тонн каменю та щебню, склад яких відрізнявся від породи, де були пробиті тунелі. Засипали їх приблизно чотири тисячі шістсот років тому. Цей факт дозволив припустити наявність двох великих цивілізацій, одна з яких побудувала піраміду дванадцять з половиною тисяч років тому, інша з якихось загадкових причин замурувала ходи. В тунелях були знайдені гладкі оброблені каміння різної величини, на одному з яких вибиті письмена, що нагадують рунічні символи та деякі сучасні літери. Біля такого каміння робиться зупинка, щоб люди могли відчути подих вічного часу та енергетику цих артефактів. І дійсно, по кінчиках пальців наче б'є легенький електричний струм. Його відчувають навіть ті, хто ні в що не вірить.
В кімнатах для медитації можна залишити стільки часу, скільки вам потрібно. Також були знайдені тунелі, заповнені водою. Дослідники вважають, що це не випадкові ґрунтові води. У цих тунелях вона протікала завжди і виконувала певні функції. Наявність підземної води чи відкритих водних каналів поруч з пірамідами є характерною ознакою для багатьох пірамідальних комплексів Землі. Семір Османагович вважає, що піраміди – це складна система з тунелів, підземної води, мегалітичних блоків, вкритих шаром глини. Причому вона діє і сьогодні. Немає лише однієї деталі. Османагіч вважає, що на вершині піраміди раніше знаходився величезний кварцевий кристал. Він і перетворював піраміду на гігантську енергетичну станцію. Під час досліджень було виявлено енергетичний пучок близько чотирьох метрів у радіусі, частотою двадцять вісім кілогерц, що виходив із центру піраміди. Османагович вважає, що цей пучок і був причиною будівництва піраміди Сонця. Вона була невичерпним джерелом екологічно чистої енергії для давніх мешканців Боснії. У світі є багато доказів про всесвітню цивілізацію пірамід, що колись існувала. Нинішнє розуміння цих споруд як усипальниць є хибним. Вони мали набагато складніші функції. Відкриття боснійських пірамід започаткувало епоху дослідження перших пірамід у Європі, найдавніших і найбільших на Землі. В останній час українські дослідники звернули увагу на те, що, як кажуть, лежить на поверхні, але його не видно. Деякі гори Карпат, також як і гори в Боснії, дуже нагадують піраміди. Може, вони такими і являються?
Тепер настала черга досліджень українських Карпат. Загалом у Карпатах є сто дев'яносто вісім гірських вершин, форма яких наближена до пірамідальної. І всі вони мають бути досліджені. Карпати дуже давні гори. За геологічним віком вони майже ровня Гімалаям, тільки не такі високі. Найвища вершина Карпат, Герлаховський щит, має висоту дві тисячі шістсот п'ятдесят п'ять метрів. Коли ви подорожуєте Карпатами, то, можливо, помічаєте, що деякі гори мають пірамідальну форму. Іноді це гра природи, іноді особливий оптичний ракурс, а іноді гори дійсно мають форму пірамід.
Можливо, саме час подивитись на історію людства по-іншому. Інакше прірва між старою парадигмою мислення і новою стане величезною. І зараз, коли йде час змін, треба звернути увагу на те, що поруч. Можливо, і наші Карпати відкриють нам свої нерозгадані таємниці і гори піраміди.